А на одному з модних афтепаті побував наш Віталій Сидюк. Він поставив під сумнів обізнаність модних експертів у фешн-індустрії. І не дарма. Дивіться.
Ми на афтепаті українського тижня моди. Тут зібралися моделі, фешн-знавці, ну і, звісно, зірки. Ну а ось перевірити, наскільки обізнані вони у моді, я прихопив з собою елітний аксесуар від італійського дизайнера. Цей капелюх оздоблений хутром і фірмовим візерунком. Такий виріб від модного будинку Гуччі коштує щонайменше п'ятсот доларів. Кепки цієї марки полюбляють носити акторки Пенелопа Круз, Даяна Крюгер, футболіст Криштіану Роналдо, а також репер Тіматі.
Есть такие коллекции, которые стоит подкупить.
Я придбав ось капелюх вже. Скільки може коштувати на українському тижні моди ось цей капелюх?
Ну, такой, я думаю, достаточно.
А як ви думаєте, ось ця кепка від українського дизайнера коштує дві тисячі гривень. Це вона...
Вот это?
Да.
От украинского?
Так. Вона може коштувати так дорого чи ні?
Ну, я бы не взял.
Як ви думаєте, скільки він коштує?
А, тысяча шестьсот гривен.
Це український дизайнер. Хто?
Честно, даже не знаю.
За цю кепку я віддав дві тисячі гривень. На українському тижні моди вона була презентована. Це дорого для неї чи ні? Якщо не дивитися етикетку дизайнер.
А если, честно говоря, н- я бы не отдала за нее никакие деньги.
Чому?
А, не знаю, она мне совершенно не нравится.
На українському тижні моди купив дві тисячі гривень.
Сколько стоит? Нет, это не стоит столько.
Українські дизайнери зажрались. Але знову ж таки, це від Каменська. Ви сказали, що ви полюбляєте і одяг, і готові. Ми вам не... Зачем?
Мне больше нравится ее, а, ее э, одежда, аксессуары у нее не удаются.
Але ви можете сказати, вибач, Каменська, але ший кращу кепку.
А, извини, Каменская, но, пожалуйста, сделай что-нибудь со стилистикой кепок.